Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Я трохи сміюся, бо перший раз бачу так багато студентів в нашому європейському місті. І хочу звернутися до вас усіх. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Місто саме це європейське місто! Самбір – це центр Європи! Буде, є і буде! Дорогі наші студенти, шановні самбірчани, шановні депутати Самбірської міської ради, шановні депутати обласної ради, шановні члени виконавчого комітету. У час, коли країна стоїть перед складним геополітичним та цивілізованим вибором, враховуючи ситуацію, що склалася в державі внаслідок непідписання асоціації між Україною та Європейським Союзом та побиття студентів на Євромайдані в місті Києві, беручи до уваги звернення депутатів на вимогу громадськості міста, керуючись пунктом статті 3 42, пунктом 3 статті 42 Законом України про місцеве самоврядування в Україні, статті 12 Регламенту Самбірської міської ради скликано 37-му сесію позачергову Самбірської міської ради. Сьогодні на 37-му позачергову сесію Самбірської міської ради 6-го демократичного скликання із 36 депутатів, обраних до міської ради, прибуло 27 депутатів. Решта депутатів відсутні в зв'язку з тим, що в даний час перебувають в місті Києві. Які будуть пропозиції щодо початку роботи позачергової сесії? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Оголошую 37-му позачергову сесію Самбірської міської ради 6-го демократичного скликання відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для ефективної роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Відповідно до статті 17 Регламенту Самбірської міської ради пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Чаплинський Василь Романович, Ухач Святослав Анатолійович та Федірко Ярослав Степанович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Прошу лічильну комісію зібратися і розподілити між собою обов'язки.
Шановний пане голово, шановні колеги депутати, шановне самбірське товариство. Протокол номер 1 засідання лічильної комісії від 2 грудня 2013 року. Присутні три члени лічильної комісії. Порядок денний. Перший – про обрання голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Другий – про розподіл обов'язків між членами комісії. Вирішили: перше – обрати головою лічильної комісії Святослава Ухача, заступником голови лічильної комісії Василя Чаплинського, секретарем лічильної комісії Ярослава Федірка. Друге – розподілити обов'язки між членами лічильної комісії.
Підписалися голова лічильної комісії, заступник голови лічильної комісії та секретар комісії. Прошу затвердити протокол. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, ставлю на голосування, щоб затвердити протокол номер 1 лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Я думаю, що сьогодні проти нікого і нічого не буде. Згідно з статтею 15 регламенту надається можливість депутатам для проголошення заяв, звернень та депутатських запитів. Шановні депутати, хто бажає виступити, будь ласка, підніміть руки.
Шановне товариство, я хочу звернутися до вас, так як ви всі є тут, щоб ви підтримали таку ініціативу, бо місто Калуш підтримав таку ініціативу про те, щоб місто було без Януковича. Тому, так як ми, Самбір, є проєвропейське місто, і ми значно ближче до Європи стоїмо за Калуш, думаю, що ця ініціатива повинна підтримуватися і у нас, для того, щоб у всіх установах, чи це медичних, чи це державних, чи це освіти, значить, того Люцифера викинути з кабінетів, щоб навіть сліду за ним не було. Тобто я хочу, щоб ви це підтримали і проголосували за це. Давайте вічем проголосуємо, хто за цю пропозицію. І ще одна пропозиція, яку ви як молодь повинні підтримати. Тому що настав такий момент в нашій державі, що нам, українцям, істинним українцям, патріотам своєї держави, треба опам'ятатися. Опам'ятатися, чому я говорю опам'ятатися, тому що хочу звернути вашу увагу на те, що, слава Богу, в Самбірській міській раді немає ні одного регіонала. А от в районній раді, де є 76 депутатів, з них яких, я не пам'ятаю точно, 4, по-моєму, регіонали, і вони умудрилися вибрати голову райради регіонала. Тому я думаю, що разом з вами, з вашою допомогою, ми підемо під районну раду і поможемо їм виправити цю помилку. Тобто будемо настоювати на те, щоб вони на скликанні позачергової сесії все-таки достукалися, якщо не до серця і до мозгів, то все-таки до якоїсь совісті перед українським народом. І голова райради склав свої повноваження. Дякую за увагу.
Шановні депутати, дорогі наші студенти, як міський голова пропонував голові районної ради і депутатам районної ради теж, що ми зробили спільну сесію тут біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. На превеликий жаль, чомусь вони закрилися в кабінетах і проводять сесію в своїх кабінетах.
Ми скоренько завершимо для них. Дорогі наші студенти, ви сьогодні маєте можливість подивитися на всіх наших депутатів, на еліту міста Самбора, кого ви обирали, кого обирали ваші батьки. Оце є всі депутати Самбірської міської ради. Тут є виконавчий комітет Самбірської міської ради. І тут бідний самбірський міський голова перед вами. Я коли вас бачу, то я стаю багатим. Шановні депутати, на розгляд позачергової сесії Самбірської міської ради для прийняття за основу пропонується порядок денний, запропонований у зверненні депутатів, що складається з одного питання, а саме про звернення до жителів міста Самбора у зв'язку із суспільно-політичною ситуацією, що склалася в Україні. Пропоную проект порядку денного прийняти за основу. Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно!
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Лічильна комісія, оголосіть результати.
Одноголосно за і підтримано громадою.
Дякую. Чи є зауваження та доповнення до запропонованого переліку питань порядку денного?
Я міг витягати.
Ви ж пропонували порядок.
Шановне товариство, якщо ми проголосували за пропозицію того, що Самбір має бути без Януковича, я просто пропоную для того, щоб воно було зафіксовано, внести його в порядок денний, можливо, доповнити до пункту другого, де йде питання за відставку президента, а може просто окремим питанням. Тобто Самбір має бути без Януковича.
Має бути ціла Україна, не тільки сам.
Шановні депутати, поступила пропозиція депутата Чаплинського Ростислава. Ставлю на голосування, щоб включити його пропозицію в порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Зі змінами проект порядку денного ставиться на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, оголосіть результати.
Одноголосно за і підтримано громадою.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного про звернення до жителів міста Самбора у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, що склалася в Україні. Доповідає секретар Самбірської міської ради Володимир Дачук. А ми його включимо в те саме питання другим пунктом. Пропозицію депутата Чаплинського ми включимо другим пунктом одне питання. Добре?
Рішення номер 1 27-ї позачергової сесії 6-го демократичного скликання про звернення до жителів міста Самбора у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, що склалася в Україні. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 12 Регламенту Самбірської міської ради, беручи до уваги звернення депутатів Самбірської міської ради та вимоги громадськості міста з приводу ситуації, що склалася в Україні в зв'язку з непідписанням угоди про асоціацію між Україною та ЄС, Самбірська міська рада вирішила прийняти звернення до жителів міста Самбора у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією у складі, що склалася в Україні. Зараз текст звернення. Шановні жителі міста Самбора, беручи до уваги безкарне нехтування статті 39 Конституції України, яка забезпечує право громадян на мирне зібрання, враховуючи суспільно-політичну ситуацію в Україні, яка склалася у зв'язку з подіями, що відбулися в Києві 30 грудня 2013 року, беручи глибоке обурення діями спецпідрозділу «Беркут» в ніч на 30 грудня в Києві на Майдані Незалежності, яка вчинила брутальну та криваву розправу над учасниками мирного зібрання Євромайдану, беззахисними громадянами, переважно молоддю, Самбірська міська рада підтримує усі вимоги та план дій народного віччя, проведено в Києві 1 грудня 2013 року та резолюцію народного віччя, проведено в Самборі 2 грудня 2013 року. Вимагає негайної відставки Кабінету міністрів України на чолі з Миколою Азаровим і проведення позачергових виборів Президента України та Верховної Ради України. Вимагає від Верховної Ради України негайно прийняти закон, який передбачає звільнення Юлії Тимошенко з в'язниці та прийняти закони, необхідні для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Вимагаємо негайно притягнення до відповідальності винних у злочинах і подіях підрозділу «Беркут» в Києві 30 листопада 2013 року як виконавців та тих, хто віддавав накази. Різко засуджує діяльність партії регіонів як політичної сили, яка несе повну відповідальність за те, що відбулося в країні, а також Комуністичної партії України, яка є ідейним натхненником і союзником партії регіонів. У зв'язку з цим закликаємо жителів міста Самбора, які під примусом змушені були написати заяву у партію регіонів, залишити її ряди. Звертається до керівників та працівників підприємств і установ, організацій міста, виявити громадську позицію і підтримати вимоги народного віччя, проведеного в Києві 1 грудня 2013 року та Самборі 2 грудня шляхом активної участі у мирних заходах протесту.
Секретарю Самбірської міської ради забезпечити опублікування даного рішення в газетах «Новини Самбора», контроль за виконанням покласти на постійно діючу мандатну і депутатську комісію.
Це дуже приємно. Сам зачитав і сам повинен виконати. Дуже приємно, Володимир Віталійович. Я зараз хочу звернутися до депутатів Самбірської міської ради. Я представив вас студентам, а зараз представляю, що це є майбутні депутати Самбірської міської ради. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Дорогі наші студенти, шановні депутати Самбірської міської ради, не знаю, чи це офіційно, я скажу, чи неофіційно, але тільки що отримав інформацію про те, що президент Янукович прийняв відставку уряду Януковича. Це ваша перемога!
Дороге моє студентство, прошу після цього зібрання сесії підійти під Білий дім, оскільки там лишилося ще регіонали. Ми маємо там підтримувати.
Будемо нести. Добре.
Хто за це, щоб піти туди? Наголошую, регіоналів не бити. Наша акція цілий тиждень проходила мирно. Прошу продовжувати так і надалі. Добре? Слава Україні!
Шановна наша молодь, поступила пропозиція від вашого колегу після закінчення сесії Самбірської міської ради піти до депутатів районної ради, подивитися на їхню роботу, так? Шановні депутати Самбірської міської ради, чи є запитання до доповідача, чи є доповнення, чи хтось бажає виступити?
Включене друге питання.
Включили?
Включене.
Немає? Шановні депутати Самбірської міської ради, проект рішення номер 1 з доповненням за пропозицією депутата Чаплинського ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, оголосіть результати.
27 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно і підтримано самбірчанами.
Бачите, як легко і м'яко йде з ваших рук, дорогі студенти. Хто ще бажає виступити студентів?
Йдемо, зараз йдемо, завершимо. Шановні депутати, дорогі наші студенти, шановні самбірчани, порядок денний 37-ї сесії позачергової Самбірської міської ради вичерпаний. Наша сесія підходить до закінчення. Кого будуть зауваження, оголошення чи якісь пропозиції? Немає? Дозвольте 37-му позачергову сесію Самбірської міської ради 6-го демократичного скликання вважати закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.